Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Дівчина-безручка». Почав один мірошник все біднішати і біднішати, і залишився у нього один тільки млин, і позаду нього велика яблуня. Ось вирушив він одного разу в ліс дрова рубати, і підійшов до нього старий, якого він ще жодного разу не бачив, і каже йому: «Досить тобі сокирою возитися, я зроблю тебе богачем, якщо пообіцяєш мені віддати те, що позаду твого млина». Мабуть, це він про яблуню каже, подумав мірошник і погодився, і пообіцяв незнайомцю віддати йому те, що за млином. А той люто зареготав та сказав: «Дивись, через три роки я прийду до тебе і візьму, що мені належить». З цим він і пішов. Повернувся мірошник додому, зустрічає його дружина і каже: «Скажи, чоловіче, звідки це в домі з'явилося таке багатство? Усі скрині і комори повні, а ніхто нічого не приносив, і я не знаю, як це все сталося». Каже мірошник: «Та це все від одного незнайомця, якого я зустрів у лісі. Він пообіцяв мені велике багатство, а я йому пообіцяв те, що знаходиться за млином. Велику яблуню можемо ми, мабуть, йому віддати». «Ах, чоловіче!» – з жахом скрикнула його дружина. «Але ж це, мабуть, сам чорт. Він не про яблуню казав, а про нашу доньку, адже це вона стояла за млином та мела двір». Донька мірошника була красива та й до того ж скромна. Три роки вона жила за Божими законами та не знала гріха. Строк між тим прийшов, і прийшов день, коли чорт вирішив її повести. Вона чисто вмилася і накреслила навколо себе крейдою коло. З'явився чорт зранку, але не міг ніяк до неї наблизитися, і, розлютившись, він сказав мірошнику: «Не давай їй води, щоб вона більше не умивалася, а інакше у мене не буде над нею ніякої сили». Злякався мірошник та виконав наказ. Другого ранку знову прийшов чорт, але дівчина омила руки слізьми, і вони були зовсім чисті. І знову не зміг чорт до неї наблизитися. І каже, розлютившись, мірошнику: Відрубай їй руки, а інакше мені ніяк з нею не впоратися. Лячно стало мірошнику. Але як мені відрубати руки своїй рідній дитині? Але чорт йому пригрозив. Якщо ти цього не зробиш, я тебе самого поведу. Злякався батько і пообіцяв його послухатися. Прийшов він до дівчини і каже: Донечко, якщо я не відрубаю тобі обидві руки, то поведе мене чорт із собою. Я від жаху пообіцяв йому це зробити. Допоможи мені у моїй біді і пробач мене за все зло, що я тобі зроблю. Милий татку, відповіла вона, роби зі мною, що хочеш, я твоя донька. І вона простягла до нього свої руки і дала їх відрубати. Третього разу з'явився чорт. Але вона так довго, так сильно плакала, що сльози омили її відрубані руки, і вони були зовсім чисті. Довелося чортові відступитись, і він утратив над нею всіляку владу. Ось мірошник і каже їй: це завдяки тобі я отримав таке велике багатство, і я обіцяю все життя пестити тебе та за тобою ходити. Але вона йому відповіла: ні, я тут не залишусь, я хочу піти. Добрі люди мені допоможуть, у чому треба. Потім попросила вона прив'язати їй до спини скалічені руки, і тільки зійшло сонце, рушила вона у дорогу. Ішла вона цілий день до самої ночі і підійшла нарешті до королівського саду і побачила при місячному сяйві, що всі дерева усипані прекрасними плодами, але потрапити у цей сад вона не могла, він був увесь оточений рівчаками з водою. А йшла вона вже цілий день, і зранку не було у неї в роті ані крихти, і мучав її голод. Вона подумала: ах, якби мені потрапити в цей сад та поїсти трохи, а інакше загинути доведеться. Раптом з'явилася діва в білій одежі, заперла плотами воду і провела її по сухому рівчаку. Прийшла вона в сад і йшла слідом за нею. Побачила вона дерево з плодами. Були то чудові груші, але всі вони були пораховані. Підійшла вона і відкусила з дерева грушу, щоб вгамувати голод, не більше. Побачив садівник дівчину, але через те, що з нею була діва, то він злякався, що це привид, і не сказав їй ані слова, не крикнув і не заговорив з нею. Вона з'їла грушу, наїлася, пішла і сховалася за кущем.
Другого ранку прийшов король, якому належав цей сад, і став рахувати плоди. Бачить, однієї груші не вистачає, і він спитав у садівника, куди вона поділася. Її під деревом нема, значить, вона кудись зникла. Відповів йому садівник: минулої ночі з'явився сюди привид. Був він безрукий і відкусив грушу прямо з дерева. А король запитав: а як же він перебрався через воду і куди пішов, з'ївши грушу? Садівник відповів: хтось з'явився в білій одежі та запер плотами воду, щоб міг привид перейти через рівчак. Я подумав, чи не янголи це, і побоявся його проклинати та спитати. З'ївши грушу, привид кудись зник. Король сказав: якщо це так, як ти кажеш, я залишуся цієї ночі пильнувати разом із тобою. Коли посутеніло, король прийшов у сад і привів із собою священника, щоб той поговорив із привидом. Сіли всі троє під деревом і стали пильнувати. Опівночі дівчина вийшла із-за куща, підійшла до дерева і знов з'їла з нього грушу. Вийшов тоді священник і спитав: ти послана Богом чи проста людина? Ти дух чи хто ти? А вона відповіла: я зовсім не дух, я всіма залишена дівчина. Якщо ти всіма залишена дівчина, сказав король, то я тебе не залишу. І він взяв її з собою у королівський замок. А через те, що була вона красивою та скромною, він покохав її і наказав зробити їй срібні руки, і одружився з нею. Минув рік, і ось довелося королю йти на війну. Він залишив молоду королеву на свою матір і сказав: якщо їй доведеться родити, ходіть за нею як слід і напишіть мені одразу про це листа. І ось вона народила прекрасного сина. Написала мати королю листа і надіслала гінця з радісною звісткою. Але посланець приліг у дорозі біля джерела відпочити і, втомившись довгої дороги, заснув. А тут з'явився чорт, який завжди замислював зло проти доброї королеви, і підмінив лист іншим. Було написано в ньому, що народила, мовляв, королева на світ перевертня. Прочитав король лист і жахнувся, сильно засумував, але все ж у відповідь написав, щоб ходили за королевою як слід і берегли до його повернення.
Посланець вирушив з цим листом назад, але по дорозі ліг на тому самому ж місці і заснув. І з'явився знову чорт, і підсунув йому у кишеню інший лист, а написано в ньому було, щоб королеву разом з її дитиною вбили. Отримала цей лист стара мати королева і жахнулася, і, не повіривши листу, написала ще раз королю, але відповіді не отримала, тому що чорт кожного разу підсовував посланцю інші листи, а в останньому листі було сказано, щоб в знак виконання наказу зберегли язик та очі королеви. Заплакала стара мати королева, що повинна пролитися ні в чому невинна кров, і наказала привести вночі самку оленя, вирізала їй язик та очі і сховала їх, а молодій королеві сказала: «Я не можу наказати, щоб тебе вбили, як це наказав король, але довше тобі залишитися не можна. Йди із своєю дитиною куди хочеш і назад не повертайся». Прив'язала вона їй дитину на спину, і бідна жінка пішла із заплаканими очима із замку. Прийшла вона в темний густий ліс, стала на коліна і почала Богу молитися. Раптом з'явився до неї янгол і привів її якось до хатинки, і була прибита на неї невеличка табличка: «Тут всякий живе вільно». І вийшла з цієї хатинки білосніжна діва і сказала: «Добрий день, пані королево», і увела її в дім. Потім вона відв'язала зі спини її маленьку дитину, приклала до грудей, щоб та її нагодувала, і поклала її спати в красиве ліжко. І спитала бідна жінка: «Звідки ти знаєш, що я була королевою?» Відповіла їй біла діва: «Я послана охороняти тебе і дитину». Прожила вона в хатинці сім років і піклувалися там про неї добре, і за її несміливість та доброту у неї відросли знову руки. Нарешті король повернувся додому з походу, і перше, що йому захотілося, це побачити дружину та дитину. Заплакала стара мати короля і сказала: «Ти зла людина, навіщо написав мені, щоб я погубила ні в чому невинні душі?» І вона показала йому обидва листи, підроблені чортом, і додала: «Я зробила так, як ти наказав», і показала йому язик та очі самки оленя. Гіркими слізьми став оплакувати король свою дружину та синочка, І зжалилася тоді над ним стара мати і сказала: «Заспокойся, вона жива. Я наказала їй потайки вбити самку оленя і зберегти її очі та язик, а твоїй дружині я прив'язала на спину дитину і наказала їй йти світ за очі, і взяла з неї обіцянку ніколи не повертатися сюди, тому що ти був на неї такий злий». І сказав король: «Я піду всюди, де тільки є синє небо, і не буду ані пити, ані їсти, доки не розшукаю своєї коханої дружини та дитини, якщо вони ще не загинули з голоду». Вирушив король у дорогу і мандрував майже сім років, шукаючи їх всюди, серед скель та печер. Але не розшукавши їх, вирішив, що вони загинули. Він не їв і не пив за весь цей час жодного разу, але надії підтримували його сили. Нарешті він потрапив у темний ліс і натрапив на маленьку хатинку, і була на ній прибита табличка: «Тут всякий живе вільно». Вийшла звідти біла діва, взяла його за руку, увела в хатинку і сказала: «Добрий день, мій король». І спитала його, звідки він прийшов. Він відповів: «Ось скоро вже сім років, як я мандрую по світу, шукаю дружину і дитину, але знайти їх ніде не можу». Діва запропонувала йому поїсти та напитися, але він відмовився і захотів тільки трохи відпочити. Він ліг спати і накрив обличчя хусткою. І з'явилася діва в кімнату, де сиділа королева із своїм сином, якого вона називала завжди бідолахою, і сказала їй: «Вийди з дитиною, прийшов твій чоловік». Вона увійшла в кімнату, де він лежав, і впала хустка з його обличчя. І вона сказала: «Бідолахо, підійми хустку свого батька і поклади знову на його обличчя». Дитина підняла хустку і поклала на обличчя своєму батькові. Почув це король крізь сон і скинув хустку. І сказав хлопчик: «Мила матусю, як я можу прикрити лице своєму батькові, якщо нема його у мене на світі? Адже ти мені сказала, що батько мій на небі. А такого дивного чоловіка я зовсім не знаю. Він зовсім мені не батько». Почув це король, піднявся і спитав, хто вона така. І вона відповіла: «Я твоя дружина, а це твій син, бідолаха». І він побачив її живі руки і сказав: «У моєї дружини руки були срібні». А вона відповіла: Руки у мене по волі Господній відросли знову. І увійшла у кімнату діва, принесла срібні руки і показала їх йому. І тільки тоді він переконався, що це його кохана дружина і любима дитина. Він поцілував їх, зрадів і сказав: «Немов важкий камінь упав з мого серця». Нагодувала їх добра діва ще раз усіх разом, і вони вирушили додому до своєї старої матері. І була всюди велика радість, і король та королева влаштували ще раз весільне свято, і жили вони щасливо та радісно до самої смерті.